Вітаю усіх! Обіцяв вам подорож по озеру парку Перемога. І стала така дилема. Що робити? Чи зробити отак пришвидшено, як зараз, що навіть качки так швидко пливуть, чи зробити нарізку з нашої подорожі. Ми доплили до кінця цього озера, але наша подорож майже півгодини зайняла. Ну, я розумію, що півгодини дивитися просто так, як ми пливемо, буде нецікаво. Тому я поки що зробив прискорену таку ось демонстрацію. І знаєте, вийшло дещо смішно. Особливо, коли люди там швидко бігають чи швидко гребуть. Ну і загалом можна подивитися весь маршрут. Ну, перший місточок ви бачили, він біля лодочної станції. Ну і ще тут два таких красивих містка. Ми взяли катамаран, але виявився він не дуже швидкий. Човни вон, ви бачите, як качка швидко <laughs> пливе, це прискорено. Човни швидше пливуть. Ну, якщо хтось тут буде брати, зверніть увагу, що катамарани двомісні. А крім оцих лодок, є ще й великі такі лодки. Там і стіл є, тобто можна зробити такий пікник на воді. Ну, той великий човен, там е- чоловік вісім вміщається. Ну, при бажанні можна ще більше втиснутись. Все залежить від комплекції. Якось був такий прямий маршрут, така пряма ділянка. А тут зараз буде поворот. Здавалося, що закінчується озеро, але ні. І ось другий місток. Якщо ви дивились моє відео про парк Перемогу, то його бачили, ми по ньому переходили теж. Ну і перший місток. Вон як швидко човни попливли. Ні, нам наздогнати їх буде важко. Повільні тут катамарани. Ні, ну якщо таку прогулянку зробити велику, то ну, що, відпочити можна. Ну, по боках видні кафешки.
Сонячна погода, як все відбивається у воді. І он попереду ще третій місточок. Був спекотний день, але була прохолода від води. Ну, але крутити катамаран зусилля прийшлось прикласти. Але все одно рекомендую це як місце відпочинку. Ну, крім цього, можна і сам по самому парку погуляти. Це справа така табличка, там мілина. Ну, багато качок. Плавають, людей не бояться. Ну, як на мене, то такі краєвиди гарні. І ось останній місточок. Там он даже можна побачити, як їдуть машини, там кінець парку. Так, ну ми вже думали тут розвертатися. Ну, звісно, як ми поверталися, вже не буду показувати вам. Але побачили, що це ще й не зовсім кінець озера. І ось тут ось ще такий ось є закуточок. Так, ну ми вже туди не пливли. Ну, що там робити? Ось тут розвернулися. Ну і тому я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.